Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми з вами сядемо в машину часу та повернемося у далекий двотисячний рік. тридцять четверта Всесвітня шахова олімпіада, Стамбул, п'ятий тур і зустріч лідерів збірних Швейцарії та України. На першій дошці грали легендарні гросмейстери Віктор Корчной та Василь Іванчук. Отже, кінь еф три зіграв Віктор Львович, у відповідь де п'ять, же три, кінь еф шість, слон же два, е шість і де чотири. Корчной вірний своєму дебютному кредо. Як відомо, білими цей гросмейстер дуже часто і з успіхом розігрував каталонський початок. Тому й тут розігрує цей дебют. Українець зіграв це п'ять, після рокіровки поставив коня на це шість і білі грають це чотири. Забираємо ферзя чотири, слон де сім, б'ємо, і Василь Михайлович ставить пішака на бе п'ять, нападаючи на ферзя. Хід добре відомий в шаховій теорії. Якщо побити пішака, то після кінь де чотири у білих великі проблеми. Під боєм ферзь та пішак е два, а намагатися уникнути матеріальних втрат марно. Після ферзь а шість буде слон бе п'ять, і у чорних вже в дебюті велика перевага. Але, звісно, Віктор Корчной цього пішака не забирає. Він відходить на де три, тура це вісім грає Іванчук. Найбільш популярним є розмін на це п'ять, а вже тоді кінь це три. Проте Віктор Львович поставив коня на це три відразу, і тут можливість це чотири нічого особливо чорним не дає, оскільки білі відходять ферзем на бе один, без проблем грають е два, е чотири, захоплюючи пішаками центр. Тому український гросмейстер вирішив все ж таки розмінятись на де чотири і після кінь б'є де чотири уникає подальших розмінів, обираючи більш складну гру. Іванчук ставить коня на е п'ять, проганяючи білого ферзя, ходом бе чотири змушує білих зіграти кінь е чотири і знову відмовляється від розміну, ставлячи коня на де п'ять. Подивіться, яка цікава позиція. Центр шахівниці повністю окупований конями суперників. Але ця симетрія триває недовго. Тут кінь же п'ять грає Віктор Корчной, Іванчук грає слон е сім, нападаючи на коня. Тут у білих був досить широкий вибір. Можна було, наприклад, зіграти кінь еф п'ять. Тепер коні суперників розташовані на п'ятій горизонталі. Відбувається розмін, тура це п'ять, після відходу ферзя два нулі, слон еф чотири, слон це шість, і в цьому багатофігурному закінченні шанси суперників приблизно рівні. Також Корчной міг відповісти контратакою коня де п'ять, е чотири. Після кінь еф шість, кінь еф три, розмін, чорні грають два нулі і на дошці також рівність. Але чомусь тут Віктор Львович вирішив віддати свого сильного білопольного слона, розмінявшись на де п'ять і утворивши в центрі чорного ізольованого прохідного пішака. Кінь же еф три, кінь це чотири. На дошці виникла досить типова позиція.
У чорних ізолятор на де п'ять, до того ж перевага двох слонів, а позиція коня на це чотири є досить неприємною для білих. Віктор Корчной повинен грати дуже уважно, щоб не погіршити свою позицію. Він ставить ферзя на де три, після рокіровки тура де один, тура е вісім, і тут білим треба було зіграти спочатку бе три, а потім а три, нарешті активізуючи свою ферзеву туру. Щоправда, після кінь е чотири, взяття слон бе чотири, слон де два, забираємо, б'ємо, чорні все ж таки заходять турою на поле це три, але ферзь а шість, слон це п'ять, хоча чорні зберігають перевагу двох слонів, які тепер протистоять двом коням білих, але все ж таки перевага чорних тут невелика. А в партії Корчной зіграв тура бе один і, по суті, втратив темп. Адже тепер активізувати свою ферзову туру білі можуть, лише поставивши її на це один. Слон еф шість грають чорні, бе три, кінь де шість, слон де два, нападаючи на пішака, Іванчук грає ферзь бе шість, тура бе це один і кінь е чотири. Чорні поступово посилюють свою позицію, тепер чорний кінь на е чотири є дуже неприємним для Корчного. Що робити? Якщо розмінятися на це вісім, зіграти тура це один, то кінь заходить аж на це три і стає ще більш небезпечним для білих, атакуючи відсталого пішака а два. Тому Корчной змушений перейти до пасивного захисту, він грає слон е один, і Василь Іванчук, чудово усвідомлюючи свою стійку позиційну перевагу, не квапиться, робить квартирку аш шість. Король же два, а п'ять, аш три і тура це п'ять. Чорні готові посилити тиск по вертикалі С, здвоюючи тури. Тому міняється на це п'ять Корчной, грає е три, укріплюючи коня де чотири, але чорні все ж таки міцно захоплюють контроль над вертикаллю С, граючи тура це вісім. Тут білим треба діяти дуже обережно. Якщо, наприклад, зробити хід слон де два, то несподівано буде слон аш три шах, після взяття вилка кінь еф два. Заслуговував на увагу хід ферзь а шість, намагаючись активізувати хоч якусь свою фігуру. Але білі тут зіграли необережно, пішли же чотири, серйозно послабивши королівський фланг. Пам'ятаємо, перед тим Віктор Корчной розмінявся на де п'ять, віддавши свого сильного білопольного слона, а тепер послаблює чорні поля, просуваючи пішака на же чотири. Це обов'язково дасться взнаки в майбутньому. Василь Іванчук продовжує маневрувати, грає ферзь бе шість, після кінь же один несподівано міняється на де чотири. Здається, що чорнопольний слон чорних був сильніший за коня де чотири, але тут грає роль конкретика. Якщо побити ферзем, то після переходу до ендшпілю тура це один, нападаючи на слона, захист слон е шість, захищаючи пішака, чорна тура просто заходить за пішаком а два. Тому пішаком забирає слона Корчной, тепер і в нього є ізолятор в центрі, але найважливішою тепер стає гра фігур. І Василь Іванчук дуже швидко посилює тиск на позицію суперника. Граючи слон бе п'ять, білі відходять ферзем так, щоб не допустити чорну туру на поле це два.
Але чорні грають ферзь це шість, після слон де два, ферзь еф шість, нападаючи на два білих пішаки. Корчной змушений поставити слона на е три, де він виглядає як великий пішак. Але чорні грають тура це три. Загрожує очевидна жертва якості і захід ферзя на еф два. Тому ферзь бе два грає Корчной, захищаючи пішака. Здається, що хід тура б'є е три тепер нічого чорним не дає, але це не так. Василь Михайлович забирає слона турою, жертвуючи якість, і заходить ферзем на аш чотири, помічаючи слабкість поля жэ три. Василь Іванчук на всі сто відсотків використовує послаблення королівського флангу суперника. Що робити Корчному? Якщо відійти королем на аш один, то ферзь еф два загрожує мат, а якщо розмінятись, то вилка і у чорних зайвий слон. Тому тура де два змушений зіграти Корчной, він намагається повернути якість, але загасити полум'я атаки суперника, та Василь Іванчук не забирає туру конем, грає ферзь же три і після відходу забирає пішака, двічі нападаючи на туру. Білі нарешті поставили свою важку фігуру на відкриту лінію, але кінь же три грають чорні. Якщо відійти королем на аш два, то кінь еф один, після відходу слон де три. Вирішальний маневр. Чорні не стільки нападають на туру, як загрожують ходом слон е чотири, від якого у білих немає захисту. Тому король же два відходить Віктор Корчной, але тепер до атаки підключається чорний слон, даючи шах з поля еф один. Далі кінь е чотири, ферзь це один, пропонуючи розмін ферзів, але шах, король аш один, і тут Іванчук цілком міг забрати на аш три. Але український гросмейстер ніяк не хотів розмінювати хоча б одну свою фігуру. І він продовжує атакувати ферзем, слоном та конем, відходить на де три, після шаху король аш сім, і тут Корчной несподівано ставить шах тура аш вісім. І виявляється, що приймати жертву не можна, тому що після ферзь це вісім білі несподівано рятуються завдяки простому механізму вічного шаху. Король аш сім, ферзь еф п'ять, нічия очевидна. Але Іванчук це передбачив. Він відходить королем на же шість, залишаючи білу туру у куті шахівниці, і шах ферзь це шість є не таким вже небезпечним. Справа в тому, що після перекриття кінь еф шість чорні створюють загрозу мату слон е чотири. Тому білі грають тура е вісім. Забрати поки що туру чорні не можуть, оскільки кінь зв'язаний. Тому король аш сім грає Іванчук, розв'язуючи коня. Тура відходить на е п'ять, і тут все ж таки шах. І білим треба віддавати якість. Але матові загрози чорних не закінчуються, тому що тепер на е чотири приходить чорний кінь, загрожує кінь еф два мат. Білі зв'язують коня, і після простого же шість, поновлюючи загрозу мату, Віктор Корчной здався. Ось така чудова партія, в якій Василь Іванчук поступово, крок за кроком, переграв свого іменитого суперника.
Звісно, тоді Віктор Корчной був значно старший за свого опонента, йому було вже майже сімдесят років, але треба сказати, що навіть попри свій дуже поважний вік, тоді, на початку двотисячних, від його важкої руки постраждало дуже багато сучасних шахових суперзірок. І Фабіано Каруана, і Магнус Карлсен, і багато інших юніорів того часу програвали шаховому ветерану Віктору Корчному. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!